Як дивно, аж не йметься віри. В святкове вбрання одяглась земля, по чорнім листю обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже ж війна? Та ні, не може бути. Он як зоря лагідно мерехтить. Десь віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховіть.
Війна, війна, та цур її до лиха, он праліс вже рубці припорошив, зірничка коляду виводиться, диво з див. І навіть срібний місяць із-за хмари на вістку ту зіпнувся над селом, і в ніч різдвяну свої дивочари розлив довкола білим молоком.
А десь далеко, дуже від нас стріха, мене в тривозі з лісу вигляда старенька ненька, похилившись стиха, крізь сльози Богу молитви взива.
Чека сердешна, не сіда вечерять, а ну ж бо син з дороги надійде. Ой, не-не, не-не, долі не настелеш, не жди, рідненька, надарма мене, не жди. Одна в нас тепер дорога за Україну буйні голови покласть. За нарід бідний, за наш край убогий.
Ти врешь, Бандера, ти ж так хочеш жити, хоча б годину, рік чи десять днів підряд. Тобі все ж буде страшно вмирати.
То правда, кате, страшно помирати. Нам другого життя від Бога не дано. Та ще страшніше заживо сконати, запрягшись в чужинецьке ярмо.
Не встоїте! Закопаю.
Наш дух нескорений, здолавши пута смерти, заволодіє нашими дітьми. І нагло месників нові полки зростуть, і вас без жалю в порох розітруть. Нам Бог поможе, і народжена дитина візьме в опіку неньку Україну.
Тільки не надійтесь на свою дитину. А ми сожрем всю вашу Україну. Вовки не встануть, і дітей не буде. Ми всіх б'ємо, замучим, розішлем. Все випече залізом і вогнем. Та ти й не знав в своїй глухій парафії, що добра є наука, географія. Соловки, Камчатку, Колиму, всіх мордиків уперти розселю. Я в Україні місця не залишу вам, невдячним малоросам і рабам. І якщо ваша хуторянська Україна іще не вмерла, то тепер загине.